Volkswagen Jetta дві тисячі шістнадцятого року, один і чотири турбовий бензиновий двигун, автоматична коробка перемикання, Aisin японська та передній привід. Ось так виглядає автомобіль, пригнан зі штатів, безпека була ціла, професійно відремонтований в Україні. шістнадцятидюймові легкосплавні диски у нас по комплектації, датчики тиску в шинах також є, тонування задніх стекол вже встановлено. Ось такий у нас салончик, світло-сірий з темно-сірим, в дуже гарному стані, відхімчищений, от просто для тебе. Е, мультикермо, воно не шкіряне, воно резинове, але в принципі дуже приємно на дотик. Е, круїз-контроль у нас також є. Е, сідаємо всередину, ось так виглядає бортовий комп'ютер, машинка має сто тридцять сім тисяч кілометрів пробігу. Кондиціонер звичайний, але заправлений, дує дуже гарно. Мультимедіа у нас ось така, з екранчиком, все сенсорне, тобто можна потикати пальчиком. І також у нас є камера заднього огляду, виглядає вона ось так. Хоч і маленький екран, але роздільна здатність гарна і широкоформатність теж вражає. Bluetooth, U S B, AUX, все є, тобто музику можеш слухати нормально, свою, а не радіо. Два підстаканечки, ну і ось такий от підлокітничок. В принципі, це все, що ми маємо спереду. Зараз йдемо далі, побачимо, що ж там ззаду. Ззаду у нас ось так. Так виглядає задній ряд сидінь, він теж відхімчищений, в дуже гарному стані. Е, так, е, тут у нас ось такий патрончик під зарядку і дві ніші для якихось предметів. Ось так джетик виглядає ззаду наперед. Ну, має такий свій урбаністичний почерк. Відкриваємо багажничок. Ну, багажник у Jetta досить таки величезний, вміститься тут багато чого, ну, от, ну, ну дуже багато чого, чесно. Так, тут у нас зустрічає ось така докаточка, ключик, домкратик і знак аварійної зупинки. Надіюсь, ніколи цим не будеш користуватись, але воно є. Рекомендуємо цю машину, тому що вона обслужена, вона в дуже гарному стані. Це от автомобіль із серії а-ля приїхав, подивився, купив да й поїхав. Не треба ніяких вкладень. А, купити можеш у нас, Велика окружна дорога двадцять два, Хапай Авто, біля Жулянського мосту знаходимося. А, можеш купити як за повний шматочок грошей, так і в лізинг від п'ятнадцяти відсотків від той суми, яка буде на ціннику. Бери, це буде твій аванс, і від одного до п'яти років е, будеш платити її в лізинг, їздити і кайфувати на нормальній класній тачці. Тож, приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.